З кожним роком містичний туризм стає все більш популярнішим. Тих, хто хоче заглянути крізь шпарину потойбіччя чи зустрітися віч-на-віч з давно померлою князівною, значно більше, ніж тих, хто любить просто подорожувати. На Західній Україні особливо багато цікавих замків. У кожного з них власна історія, адже бачили вони сотні воїн, десятки династій, безліч інтриг, смертей та народжень. Дружина польського короля Сигізмунда Першого, неаполітанська принцеса Бона Сфорца d'Арагона, отримала Кременець як весільний подарунок. І хоч вона в самому Кременці майже не жила, за часи володіння і місто, і фортеця швидко розвинулись і розрослись. Замок здобув славу після того, як його не зміг взяти хан Батий.
Е, якийсь надзвичайний дух тут незрозумілий панує на, на цій землі, і недаром оця фортеця, напевне, вже відомо вам, єдина фортеця, яку на всьому шляху від Тихого до Атлантичного океану не зміг взяти хан Батий в тисяча двісті сороковому — сорок першому році, коли за тиждень взяв матір місто руських Київ, зруйнувавши, спаливши його і винищивши жителів, вісім тижнів штурмують.
Загадкові руїни, які вражають до сьогодні, оповиті легендами й містикою. Цікавим є навіть будування даної фортеці.
Але видно, що тут було раніше, да, до речі, тут було раніше Сарматське море. Називалося Сарматське море. Тут є відкладені е, молюски в камені, піщаний вапняк. Е, піщаний вапняк, далі йде <clears throat> пісок, далі йде крейда, а нижні шари крейди – кремінь.
Найвідомішою легендою замку є королева Бона, в честь якої, власне, названо дану гору. Про неї переповідають страшні історії. Говорять, що вона брала незайманих дівчат, виводила на верхній ярус замку та скидувала на палі, а сама вмивалася багряною кров'ю, щоб бути все життя молодою та гарною. Але не лише такими легендами оповите це містичне місце.
Королева Бона. Вона е, тут в, е, в Замковій горі, на фортеці, був м, офіцерський склад охорони. Шотландці, німці і поляки. тридцять офіцерів красенів. Вона їх всіх спокусила, зробила гарем навпаки.
Ну, але, кажуть, мір не без добрих людей, королю це в Кракові доповіли, і він наказав її негайно в Краків забрати, а всіх офіцерів стратити. Ну, за удовольствие нужно платити. От, і вони, коли вона приїхала в Краків, зуміла вимолити прощення для себе, в першу чергу, ну, була хитра, мудра жінка, відбілила себе і зуміла навіть вимолити прощення для третього, сьомого, двадцять першого офіцера за списком.
А чому третій?
Ну, так вона собі, просто вона не знає, хто там був в списку, вона просто третього, сьомого, двадцять першого вимолила, щоб його простили. І з того часу чоловіки за жінок в подяку, як за врятовані чоловіче життя, п'ють третю, сьому і двадцять першу чарку стоячи.
Не менш цікавою та нерозгаданою на території замку є криниця. Її ще повністю так і не досліджено. Подейкують, що на самому дні Бона заховала скарби. Стрепсіс Савіцький досліджував таємниці глибин.
І він дуже боявся. Четверо чоловіків його на канаті опускали вниз запаленим ліхтарем. То він описав, що це квадратна криниця по периметру десять метрів. Тобто кожна сторона, бачите, вона видно, вона, оце квадрат видобутий, це периметр криниці, по два з половиною метри кожна стіна, сторона. двадцять чотири метри по глибині, ну він в сажнях описує, двадцять чотири метри це був суцільний камінь-моноліт. Ну там стільки, секунда дві було.
Це місце здатне навіть лякати. Тут навіть можна зустріти привида принцеси Бони.
То на першому знімку, я пізніше коли зблизив, я подивився, перша вежа була чиста, а на другій вежі я вам покажу, повірте на слово, просто я, я не можу тут першу фотографію десь знайти. От. А на другому, бачите, на першому знімку була вежа чиста, повний місяць, це вежа, на другому такий силует.
Тисячі людей приїжджають сюди, щоб помилуватися фортечними мурами та чудовою панорамою міста, яка відкривається з гори. А дехто сподівається зустріти привид королеви. Надзвичайно цікаве, колоритне містечко Мукачево розкинулось в самому центрі мальовничого Закарпаття. Тут, на шістдесятивосьмиметровій горі, яка колись була вулканом, височіє дивовижна фортеця. Назва замку Паланок походить від укріпленого навколо нього в глибокому водяному рові частоколу. У Мукачівському замку туристи мають змогу побачити відреставровану середньовічну архітектуру, старовинні двори та галереї з виставками сучасної скульптури. Широко представлена етнографія та побут мешканців Мукачева і області. Та окрім архітектури, музейних експонатів і творів мистецтва, Паланок має ще одну надзвичайно цікаву для туристів привабу – численні легенди та містику, що огорнули замок за довгі роки його існування.
Немає вченого, який би вам сказав, скільки людей, людських життів принесено на алтар будівництва цього гігантського храму війни. Але народ створив легенду, яка стверджує, що не тільки замок потом, кров'ю, мозолями людськими побудований. Народ палко переконаний, що не лише і гора насипана людськими руками. І від слова «мука» народ назвав своє місто Мукачево.
Справжньою легендою замку Паланок є старий колодязь. Як відомо, подільський князь Федір Корятович на випадок довготривалої облоги замку наказав видовбати у скелі колодязь, який забезпечував би захисників замку водою.
Ніхто не знає, як там копали. Відомо тільки, що копали вісімнадцять років. Лиш тоді Федір Корятович, князь Подільський, досяг води, коли запродав душу нечистому із пекла.
Корятович ходить, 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 ходить. Раз ночі вийшов, дивиться, чорт сидить. Чорт сидить на колодязі і каже: що, князю, доки не даш мішок золота, води не буде. Ну, то давай договоримося. Я даю тобі мішок золота. Мішок золота. Він, не знаю, кого він там заставив, і пошили такий невеличкий мішок. Ну, все одно мішок, ні? Слово то мішок. Він йому кинув там п'ять чи шість монет золотих і кинув йому туди в колодязь. Через пару днів чорт опять появився. Він каже: князь, ти мене, по-моєму, не порозумів. Я ж тобі казав, мішок золота. Він каже, що я не мішок дав? Я тобі не мішок дав. Він обідився і спустився обратно вниз у колодязь. І через пару тижнів вода почалася появляти і більше.
З тисяча шістсот вісімдесят п'ятого по тисяча шістсот вісімдесят восьмий роки замок зазнав найбільшої облоги військами Австро-Угорської імперії. Оборону замку тримала героїчна жінка, вдова князя Ференца Першого Ракоці, Ілона Зріні.
Вона перев'язує ранених, вона годує, вона готує їм їжу. Ну і легенда говорить, що Ілона Зріні усі три роки не спала. І під час однієї з атаки вона вийшла на бастіон і розчісувала косу. І коли офіцер побачив цю красуню на бастіоні, він наказав призупинити атаку і сказав: я проти красунь не воюю. Його розстріляли.
Ще в замку є відомою кімната тортур. До неї вів потайний хід, побудований ще за князя Корятовича. Вперше в Україні кімнату тортур було відновлено саме тут, де вона діяла понад чотири тисячі років тому. Збереглась дубова перекладина з гаками для диби, а в тих місцях, де в'язні були приковані до стіни, помітно відполіроване тілами каміння. Відвідувачі із задоволенням вірять в різні легенди та магічну силу замку, набирають воду з чарівного колодязя. Хто зна, можливо, всі ці легенди і не просто казки. Підгорецький замок був збудований на місці дерев'яного дворища, яке ймовірно існувало тут ще у п'ятнадцятому столітті. Фортеця мала декількох власників. У сімнадцятому столітті, коли місцевість належала до володінь польських панів Конєцпольських, тут починають споруджувати справжній замок.
Підгорецький замок також славиться своєю містикою. Всі, кому з кінця вісімнадцятого століття до сьогоднішнього дня вдалося провести хоча б одну ніч в легендарному замку, говорять про привид дівчини в білій сукні та з чорним обличчям. Хто ця жінка, яку бачили майже не всі жителі селища? Виявляється, спокою немає жінка Вацлава Жегуського. Він вбив її в приступах ревнощів та замурував у стіни замку.
Цікавими є слова очевидців із публікацій про Підгорецький замок.
Багато, дуже цікаво розказує. Ігор каже, що сама, що сам мав зустріч із привидом. Якось я повертався зі своєю дівчиною з дискотеки, ми йшли через графський замок, обоє чули кроки і дихання чогось невідомого, що рухалося поруч. Моя дівчина налякалася і кинулася бігти, я теж побіг. І воно вирішило не відставати, згадує історик.
Довга алея із старих лип веде до ще одного цікавого елементу палацового комплексу – костьолу Воздвиження вісімнадцятого століття. Прикрашений вісьмома скульптурами святих, він був збудований у стилі італійського бароко. В замку ведуться реставраційні роботи, тому вхід і зйомка категорично заборонені. Проте нам вдалося побачити, як просуваються справи. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року тут був санаторій для хворих на туберкульоз. Можемо бачити, що досі не пофарбовані стіни госпіталю.
А ще, виявляється, у замку є свій особистий охоронець.
Замок грабували, руйнували, проте його велич і краса захоплюють і сьогодні. Золочівський замок дуже старий. На Галицькій землі, надійною охороною якої мав бути, замок стоїть ще з тисяча шістсот тридцять четвертого року. Та з приходом австрійських військ перетворився на в'язницю і вже тоді почав вбирати у себе негатив приреченості, страждань і смертей.
Ніколи не було і не буде нічого страшнішого в історії фортеці, ніж те, що творили енкаведисти зі своїми полоненими. Закривавлені залізні столи та гаки, вмуровані в стіну люди. Цей замок був фактично перетворений на катівню. Важко уявити, скільки горя, сліз та мук витримали ці стіни. На жаль, така енергетика не зникає ніколи.
Холодно і моторошно тут було завжди. Та з появою у замку дивного, незрозумілого походження каміння, яке привезли під час реставрації, містики ще прибавилось. На гірській породі проглядаються дивні незрозумілі символи. Дехто вважає їх картою, інші – зашифрованими знаками. Так чи інакше, люди вірять в силу цих каменів.
Плити прадавні, е, які стоять при вході з правої сторони, заходячи в Золочівський замок, е, їм приписують магічну силу. Там є в одній з плит отвір, ну, приблизно діаметром в палець дорослого мужчини, і е, говорять, що вставити палець, загадати бажання, і воно збудеться.
Ми також спробували перевірити загадкову силу привезених каменів. Кімната, де раніше тримали в'язнів, все ще зберігає свою енергетику. Сотні людей, вбитих звірським способом, знайшли закопаними біля замку. Це місце залишається кладовищем мучеників. Це один із найдавніших замків на території нашої країни. Свого часу місце його розташування було якраз на кордоні двох держав – Литви та Польщі, тому правителі обох держав боролися за привласнення кам'яного палацу.
Практично всі замки оці Полісся і Галичини будувалися на болотах. І основним е, фортифікаційним прийомом для оборони замків е, непрохідність оточуючої місцевості ні кіннотою, ні піхотою здолати ті, власне, болота, е, якщо не зовсім можливо, якісь гаті, так як от е, гатили болото під Пляшовою, битва під Берестечком, ми називаємо, козаки, виходили із оточення під керівництвом Богуна, то так і, можливо, якось загатити теж можна було болото, але на це треба було час, масу людей, тощо, тощо. А так взагалі непрохідність цих болот гарантувала і неприступність тих замків, в тому числі Олеського. То Олеський замок, власне, як острів такий посередині боліт.
Відомий замок і тим, що у середині сімнадцятого століття тут народився Ян Собеський, король Польщі. Його появу на світ прийняли за містичний знак.
Дуже гриміло, була дуже погана погода. Тріщало, така громовиця була, і його положили на мармуровий стіл, щоб повитуха поклала, щоб його сповити. І е, коли вона його поклала, чи від грому, чи від чого, стіл тріс. Він, до речі, каже, що той стіл довго зберігався, я зараз не знаю, в Олеському замку, той мармуровий стіл. І коли цей стіл тріс, то повитуха так сказала, що ця людина колись буде великим чоловіком, можливо, і королем Речі Посполитої.
Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Олеський замок знову влучила зловісна блискавка, через що почалася велика пожежа. Проте фортеця встояла. За роки її існування стіни було практично зруйновано, і лише кілька десятків років тому замок було відновлено практично з руїни. Олеський замок таки має свого привида, що належить комусь загиблому на цьому місці, хто не може знайти спокою. Принаймні, за найвідомішою версією, привид – це душа Адама Жолкевського. Колись хлопець був закоханий в доньку одного із власників Олеського замку Маріану Данилович. Та, отримавши відмову батька у наданні згоди на шлюб, відчайдушний шляхтич на тому ж місці встромив собі у серце ножа. Зараз замок вражає своєю красою. Скрізь, де були залишки оздоб стародавніх інтер'єрів, вони відреставровані. Також збереглись стародавні меблі та зразки дерев'яної скульптури. Олеський замок обов'язково вразить поціновувачів легендарних фортець. Вірити у містику та легенди чи ні – це вибір кожного. Беззаперечним залишається те, що на землі є особливі місця і будівлі, у яких відбуваються дуже дивні речі. Навіть ті, хто не вірить в існування привидів чи особливу енергетику місць, часто відчувають, що тут є щось особливе.